Всім привіт! Чи немає у вас відчуття, ніби ви перманентно живете під якимсь тиском? То перед сном думаєте, як потрібно було в суперечці в магазині відповісти по-іншому. Там в розмові з колегами боїшся сказати свою думку, щоб тебе не вважали дурним. То зняв просто для себе по фану якийсь смішний тікток, але викласти побоявся, тому що оточуючі це побачать і подумають, що ти якийсь дивний, засміють. І так далі. І це я вже мовчу про осуд від, наприклад, батьків. Що про всі ці переживання каже наука і які методи з психотерапії допомагають цей страх подолати? І як взагалі перестати ходити по колу в цій замкнутій петлі? Хочеш почати якусь справу, думаєш про те, що подумають про тебе інші, боїшся несхвалення, боїшся осоромитись, відповідно даєш задню, не виконуєш те, що хотів, і взагалі живеш тоді, не те життя, яке б тобі хотілось. Через це знову хочеш щось змінити, і це повторюється по колу. Просто уявіть, яким би було ваше життя, якби всі ці думки зникли. Якби ви щоразу наважувались почати те, що вам хочеться, казати те, що хочеться, діяти так, як потрібно вам. І так, сьогодні я буду вам розповідати про те, як же навчитись жити саме так. Але ні, тут не буде порад по типу «Ой, та інші зайняті своїм життям, вони думають про тебе лише 2 секунди, тому нічого не бійся». Давайте копнемо глибше. Звідки у нас взагалі, як у організмі, береться такий страх за думку оточуючих? Що таке страх сам по собі окремо і що він робить в нашому мозку? І як, власне, забити на думку інших, зате дуже сильно піклуватись про свою думку і своє життя? Якщо ми бачимось вперше, то я швиденько привітаюсь. Ви на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як жити краще, ефективніше, щасливіше. До речі, цікаво те, що нам особисто всім найбільше завжди подобаються люди, які якраз абсолютно не звертають уваги на хто що там подумає. Ті, хто автентичні, цікаві, живі, якісь харизматичні. А самі ми настільки ховаємо це щоразу собі, за цією боязню думки оточуючих, а потім думаємо, що ну який я, ну ніякий, якийсь нецікавий. Але не суть. Питання в тому, чому ж ми настільки любимо людей, які не паряться про думку інших, але самі діємо рівно навпаки. І слово, без якого не обходиться, мабуть, жодне моє відео – еволюція. Що вже поробиш, я люблю все розглядати з точки зору того, як це працює в нашому мозку і організмі, а він сформувався давно і під дією досвіду. Чому перейматись про думку інших і уникати того, що тебе можуть осудити, було майже так само еволюційно важливо, як поїсти і зігрітись. Все просто, тому що якби наші предки взагалі не парились про те, що там думають інші учасники їх племені, вони б швидше помирали. Якщо ти взагалі не вигідний групі або їй шкодиш, тебе можуть просто вигнати. А якщо вони тебе виженуть, то це майже дорівнює загибелі, тому що добувати самому їжу, захиститись від хижака, зігрітись і це все разом Самому дуже важко. Всі ми сучасні люди, але мозок наш майже такий самий, яким він сформувався ще тоді. Тож, звісно, він реагує по-старому. Хоча від того, чи посміялись в компанії з нашого жарту, наше життя, м'яко кажучи, взагалі не залежить. Чому наш мозок боїться, щоб якась там колишня однокласниця Катя насміхалась над нами в коментарях під фоткою в інстаграмі, зрозуміло. Але щоб розібратись, а що власне з цим робити, потрібно копнути глибше, потрібно розібратись з тим, що таке взагалі страх. Хоч і думати про те, що про нас подумають інші, це нормально, еволюційна програма. Ненормально, коли цей страх постійно зупиняє вас робити те, що вам власне хочеться і потрібно робити. Пояснюю. Страх, як і будь-яка емоція, яка нам дана, це просто такий сигнальний дзвінок, роль якого просто помітити проблему і перевірити, чи точно нічого страшного не станеться. Тобто ця емоція дана нам не тільки для того, щоб ви зупинялись перед небезпекою, а й для того, щоб ви просто помітили і переконались, а чи нормально взагалі те, чи безпечно, що я збираюся зараз зробити. Якщо ви відчуваєте страх перед засудженням, наприклад, за те, що ви збираєтесь розповісти свої думки в сторіс в Інстаграм, страх тоді це не сигнал, щоб цього не робити, це сигнал, щоб на секундочку зупинитись, звернути увагу і перепровірити, чи ок взагалі те, що я роблю, це безпечно для мене, чи не образить це когось іншого. Якщо раціонально ні, і це принесе вам лише користь, то можна сміливо ігнорувати цей страх і просто робити. Це як страх переходити шестиполосну магістраль. Це не сигнал для того, щоб зупинитись і ні в якому разі не переходити на той бік вулиці. Це знак просто уважно дивитися, щоб всі машини зупинились і пропустили вас. Щоб, знаєте, не загинути ненароком. Страх покликаний сфокусувати вашу увагу на чомусь. Навіть організм при страсі ніби звужує свій погляд і всі сили направляються на те, щоб подолати якусь проблему. Наприклад, ви зараз сидите на мітингу з колегами в Зумі і думаєте, сказати зараз це чи не сказати. Давайте я розповім, що в цей час коїться в вашому мозку. А там природним чином активується мережа, яку психологи називають системою поведінкового гальмування. Її роль – оцінити ситуацію і вирішити, як діяти. Тобто, чи варта дія того і наскільки вона взагалі адекватна. Коли у вас достатньо ситуаційної обізнаності, тобто коли ця мережа співставляє, що все нормально, сказати це буде зараз адекватним, біс вимикається. Система поведінкового гальмування вимикається і починає працювати система поведінкової активації, яка зосереджена на винагородах. Тобто спочатку одна несвідома система оцінює, чи все ок, і якщо вона оцінює, що все нормально, автоматично вмикається система, яка, власне, спонукає вас до дії. А як система поведінкового гальмування розуміє, чи безпечно вам зараз це там сказати чи зробити? В основному вона вже навчена на нашому попередньому досвіді. От так і вийшло, що якщо вам там в дитинстві батьки казали Не лізь у дорослі розмови, або в школі вас висміювали за якісь прояви себе. Загалом, коли у вас був такий негативний досвід, ваші нейрони це запам'ятають. І щоб щоразу не витрачати лишні зусилля на свідомий вибір, ваш мозок це автоматизує. Він буде автоматично гасити ці починання. Повернутись в минуле і змінити свій досвід ми не можемо, але можемо навчити мозок жити по-іншому, тому що він у нас нейропластичний і легко піддається навчанню. І перше, що вам допоможе, це навчитись саморегуляції. Саморегуляція означає вашу здатність помічати і контролювати свої емоції і поведінку. Що треба зрозуміти, це те, що у вашому мозку зараз дія не робити чогось, щоб не отримати осуд, вона вже автоматична. Відповідно, якщо ви хочете вирішити цю проблему, то просто подивитись це відео, або почитати книгу на цю тему, або знайти надихаючу цитату не спрацює. Сподіватися, що це можна змінити натхненням, просто наївно. Якщо автоматична, звична реакція вашого мозку завжди уникати чогось, то щоб приробити її навпаки, потрібно спочатку, по-перше, навчитись ці ситуації помічати, звертати на них увагу, розглядати кожну окрему цю ситуацію, коли ви там боїтесь висміювання, і свідомо, раціонально вирішувати вже, що з цим робити. В когнітивно-поведінковій терапії для цього використовують метод, який називається когнітивна реструктуризація. В себе в закритому клубі я взагалі розповідала, що це мало не найбільш розповсюджена техніка, яку використовують психотерапевти взагалі на своїх сеансах. Та давала там цілий список конкретних питань, по яких треба проходитись по черзі, щоб змінити автоматичні негативні думки на якісь корисні для вас. Але навіть без цього списку ви можете перевчити свій мозок, щоразу ставлячи свій страх осуду під сумнів і розглядаючи його як під мікроскопом. Наприклад, я хочу стати графічним дизайнером, але мені страшно, що якщо в мене не вийде, тоді мама мені скаже, що блін, я знову все починаю спочатку, нічого не довожу до кінця. А як же я можу знову почати щось спочатку? Це ж займе стільки часу. І знайомі будуть думати, що я не успішна, а якийсь лох. І спочатку ваша задача помітити це негативне переконання, коли воно у вас з'являється. Крок 2 – почати його розбирати. Так, почати нову кар'єру важко. Але чи подобається мені те, чим я зараз займаюсь? Ні, я це ненавиджу. Чи хочу я витрачати на це заняття ще кілька років або навіть все життя? Ні за що. Якщо я прямо зараз вирішу навчатись дизайну і піду з ненависної роботи, то одразу почну займатися тим, чим мені цікаво. Чи варте воно того? Так. Але що скаже мама через те, що я знову щось починаю і не доводжу до кінця? Ну, в крайньому випадку вона побурчить кілька тижнів. Це найгірше, що може статись. Чи готова я потерпіти 2 тижні цей дискомфорт або уникати Завершувати одразу ці розмови? Думаю, так. Бо скоро вона заспокоїться, а я вже буду вивчати те, що мені подобається. І так далі розбираємо нашу думку. І рішення ви маєте приймати вже тоді, коли ви раціонально розібрали весь свій страх. Якщо вам цікаво детальніше про те, як саме наважуватись на якесь нове рішення, то вам стане в пригоді моє відео про впевненість в собі, тому що там я цю тему доволі добре розкрила. Але взагалі-то є варіант навіть краще. У нас завжди є два варіанти, як працювати зі своїм мисленням і покращувати цим своє життя. Перший – це намагатись самому шукати відповіді на питання, пробувати розібратись, щоб щось змінилось. І це нормально, і це класно, але можна зробити це ще ефективнішим. І, можливо, розібрати своїми проблемами швидше і вже жити класне, краще життя. Бо вам допоможе професіонал, і вам не потрібно буде шукати, пробувати і розбиратись в усьому самому. Звісно, я говорю про психотерапію. І тут я знову хочу допомогти вам наважитись нарешті на це і порекомендувати Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку і роботи з психотерапевтом онлайн. Я готова посперечати, що більше половини людей, які дивляться це відео, все-таки інколи задумуються, а може все-таки піти до терапевта? Тому дивіться, це зараз вам знак зробити перший крок. Саме зараз з моєю підтримкою, і ось чому. Якщо ви зараз почнете вирішувати свої проблеми, у вас звільниться багато додаткових сил, щоб зосередитись на важливих і класних речах в вашому житті, на які зараз у вас не вистачає ресурсу. По-друге, ваше життя вже буде ставати кращим. На Mindly є дуже великий вибір психологів, психотерапевтів, і це не лише каже про їх рівень, а й про те, що ви можете не боятись і обрати спеціаліста під свій конкретний запит та бюджет. Мені особисто просто некомфортно було працювати з терапевтом-чоловіком. Це нормально, це мій комфорт і моє право. І я там можу обирати лише жінок такого віку, щоб мені було якраз комфортно, які працюють в тих напрямках психотерапії, що мені близькі, і ви можете так само. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати, подивитись на спеціаліста. У них є мобільний додаток, щоб бронювати сесії і проходити їх було ще зручніше та просто приємніше з будь-якої частини світу. Ну і головний знак вам: скануйте QR-код, який зараз бачите на екрані, або переходьте по опису під цим відео. Проходьте спеціальний тест, після якого отримаєте список спеціалістів, які підходять саме вам. І по промокоду «chernyak20» отримаєте від мене знижку мінус 20% на перший сеанс. І нумо нарешті покращувати своє життя. Друге, що вам допоможе менше реагувати на думку інших, це вивчати і взагалі-то добре знати себе. Тому що, по-перше, ви часто боїтесь не того, що інші подумають про вас щось погане. Часто ви боїтесь того, що вони подумають про вас те, що ви самі про себе таємно думаєте. По-друге, якщо ви добре знаєте, хто ви, які ваші цінності і чого ви хочете в житті, то ви стаєте просто невразливим. Найбанальніший, але найзрозуміліший приклад. Припустимо, ви низького зросту 155 см.
І тут хтось підходить і називає вас дилдою. Чи образитесь ви? Ні, тому що це очевидно не про вас. Якщо у вас мінімальна вага і ви чудово це знаєте і усвідомлюєте про себе, то виставляючи фото в Інстаграм, ви не боїтесь, що хтось може вам написати, що ви товстий. Або повернемось до нашого минулого прикладу. Ви хочете стати дизайнером. І ви знаєте, що ви перший час будете новачком з примітивними, простими роботами. Чи будете ви тоді ображатись на те, що вас хтось вважатиме, або, можливо, потенційно буде вважати дизайнером з низьким рівнем? Ні, тому що, очевидно, так і є, ви ж тільки почали щось вивчати. Неможливо стати професіоналом, не побувши просто деякий час новачком. Добре, але як же мені прийти до такого чіткого знання себе, чого я хочу і який я? Про це в мене теж є окреме відео, яке називається «Який я?», як зрозуміти. Тут я також лишу вам на нього підказку. Теж запрошую до перегляду, якщо ви його ще не дивились. Третє, що нам важливо, щоб менше реагувати на думку інших, це не складати всі яйця в одну корзину. Якщо все, що є в твоєму житті, з чим ти себе асоціюєш, це просто лише класна фігура, то ти завжди будеш боятись критики в сторону своєї фігури. Бо якщо виявиться, що з нею щось не так, то ти повністю зруйнуєш себе і свою особистість, тому що це єдине, що в тебе є. Один із способів обійти це – це знову ж таки знати себе, але з різних сторін. Корисно визначити ролі в вашому житті, хто ви, окрім там класної фігури чи професійного дизайнера. Ця вправа виокремлення ваших ролей в житті допомагає вам ніби жити з вищим рівнем імунітету до судження і критики. Не так страшно, що хтось там колись може сказати, що ви невдало жартуєте, якщо ви ще в житті пишаєтесь тим, яка ви мати, який ви професіонал в програмуванні, який у вас інтелект. До речі, якщо ви додивились до цього моменту, то швидше за все вам подобаються мої відео, подобаються поради, які я даю. Тому, можливо, саме час підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Я буду дуже рада, а ви будете частіше зустрічати в себе і бачити мої корисні відео. А ми переходимо далі. Четверта порада – це зрозуміти, чим же насправді є осуд іншими, якого ви так боїтесь. Питання. Коли ви востаннє когось засуджували? Давайте будемо чесними. Б'юся об заклад, що ви сьогодні вже когось засудили. Або вам в ліфті не сподобалась ваша сусідка із плачучою дитиною. Або ваш колега сказав щось недалеке, на вашу думку. Ви, мабуть, цього навіть не помітили, що ви так про них подумали, тому що це цілком природньо. Тому що ви теж робите це автоматично, несвідомо. Наш мозок 24/7 сканує все навколо і оцінює, що йому подобається, а що ні. І інших людей також. Нам потрібні ціннісні судження, щоб бути на одній хвилі з людьми, які нам подобаються і які Сприяють нашому виживанню, якщо говорити еволюційною мовою. І відповідно триматись подалі від тих, хто може нам зашкодити або там нашій репутації. Моя улюблена цитата: «Ваша думка про людину її не стосується». Коли ви з подружками на кухні обговорюєте якусь спільну знайому, те, що ви про неї говорите, не має з нею нічого спільного. Ви просто аналізуєте щось, що вона робить, але воно не співпадає з вашими цінностями. Це невдоволення автоматичне, незалежно від того, обговорили ви це потім чи ні. Це реакція вашого мозку на те, що він вважає неправильним. Тригер. Приклад з мого життя. Я блогер і щодня отримую тонну хейту і засудження в коментарях. І за кожним, абсолютно за кожним коментарем можна прослідкувати, що люди пишуть взагалі не про мене, а про себе. Как можна говорити на такому ужасному українському? Ну тут очевидно, що людина дуже сильно боїться своїх помилок. Як можна розповідати про те, як ти живеш своє життя в умовах повномасштабної? Людина відчуває свою провину за те, що вона знаходиться в безпеці, а хтось в цей час гине. Як можна так відверто одягатись в відео, куди дивиться твій чоловік? Ну, я не знаю, треба коментувати? Ну, хоч застрели, я нічого відвертого не бачу. В моїй голові це не відверто. І те саме стосується вас, думки інших людей про вас вас не стосуються. Припиніть свої спроби контролювати думки інших людей. І от вам конкретна практика. Замість того, щоб хвилюватись, що хтось вас за щось висміяв, спробуйте одразу проаналізувати, якщо це станеться, що це скаже про ту людину. Якщо ви там боїтесь висміювання через те, що ви новачок в чомусь, то людина, яка так подумає, вона просто боїться і своїх нових починань. Яке це має відношення до вас? Ви просто живете своє життя, а в інших людей там свої мультики в їх головах. В цьому відео я більше розповідаю, як саме працює наш страх критики і як працює ця критика взагалі. І, звісно, просто розуміння механізму його дії вже робить цей страх значно меншим і дає багато підказок, технік, що можна зробити, щоб позбутися цього відчуття от зараз в моменті, якщо ви прямо зараз відчуваєте страх, що вас хтось засудить або висміє. Але в мене є ще три улюблені конкретні, конкретні це тобто от береш, робиш, відчуваєш результат. Техніки, які використовують психотерапевти в своїй роботі з клієнтами, щоб допомогти їм подолати цей страх. Я їх вже розповіла в своєму інстаграм, якщо ви не бачили, то я зберегла в цьому highlights. Переходьте, читайте, там вони є збережені. І давайте з вами домовимось, якщо ви перейдете, їх прочитаєте і вони вам сподобаються, будуть для вас корисними, то ви підпишетесь нарешті на мій інстаграм, тому що наскільки вже можна. Стільки цінної інфи втрачаєте, яку я там розповідаю, а ви її навіть не бачите. Посилання на інстаграм є в мене також під відео, переходьте. Ну і найголовніше, є одна деталь, без якої, як би ви не старались, позбутись свого страху осуду у вас це просто не вийде. І ця деталь – це підтримуюче, а не засуджуюче оточення. Якщо ви не просто боїтесь осуду і висміювання, а дійсно, реально отримуєте його від свого оточення, то тут вже проблема не в вас. Потрібно або змінювати його повністю, тому що, ну, come on, навіщо вам таке оточення потрібне? Або хоча б розмежувати комунікацію, якщо це, наприклад, ваша мама, з якою перервати спілкування повністю не вийде. Але комунікація з такими людьми – це вже окрема тема. До речі, дайте знати в коментарях, якщо вам цікава вона і ви хочете почути відео про те, як комунікувати з токсичними людьми. А на сьогодні все. Тож підсумуємо. Ви тепер знаєте, як працює ваша тривога з приводу думок інших людей про вас і що ми можемо з нею зробити. По-перше, розібрати цей страх на молекули, тобто крок 1 – ми помічаємо цю емоцію. Крок 2 – ставимо правдивість цієї негативної думки під сумнів. Крок 3 – лише потім раціонально приймаємо рішення. Друге – вивчаємо і добре знаємо себе, тому що якщо ви чітко знаєте, хто ви, який ви, що ви хочете досягти, які у вас цінності, ви стаєте невразливим. Бо це засудження скаже про вас або факт, який ви так про себе знаєте, тобто нічого нового, або ви одразу однозначно зрозумієте, що це неправда, це взагалі не про вас і, відповідно, не повірите в це. Не складати всі яйця в одну корзину, розвиватись різносторонньо і не оцінювати себе по одному критерію. І щоразу, коли ловите себе на тому, що переймаєтесь, хто що про вас скаже, аналізуйте швидше, що це скаже про ту людину, яка буде вас засуджувати або з вас сміятись. І нагадайте, що думки інших людей про вас вас не стосуються, так само, як і ваші думки про людей їх не стосуються. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити палець вгору, підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписались, підписатись на мій інстаграм, відповідно, і ще побачимось!